У новому навчальному році польські школи зіткнуться з серйозним викликом – поверненням близько вісімдесяти тисяч українських дітей, які раніше навчалися дистанційно за українською системою освіти. За словами заступника міністра освіти Польщі, це створить значні труднощі для педагогів та адміністрації навчальних закладів, оскільки ці учні старші та з іншим менталітетом, потребуватимуть додаткових зусиль для адаптації. На даний момент Міністерство освіти Польщі не визначило остаточні деталі навчального процесу для українських школярів, але вже веде роботу над створенням спеціальної програми разом із українськими експертами. За попередніми планами, українські діти будуть вчитися за польською програмою та мовою, а щосуботи для них організовуватимуть додаткові заняття, які підтримуватимуть зв'язок з рідною мовою та культурою. Ситуація потребує координації з обох сторін, щоб забезпечити належну інтеграцію українських учнів у польське освітнє середовище та водночас підтримати їхній зв'язок із власною культурою.